17 в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. У студії Євген Коптів. Вітаю. 7 років тому Дніпропетровськ став Дніпром. 19 травня 2016 року Верховна Рада України згідно закону про декомунізацію перейменувала місто за назвою річки. За це рішення проголосували 247 народних депутатів. У Дніпрі викрили наркосиндикат. Щомісячні прибутки від продажу канабісу і метамфетаміну сягали кілька мільйонів гривень, повідомляє Нацполіція. Зловмисники налагодили масштабну мережу на території Дніпропетровської і Полтавської областей. Затримано 49-річного лідера угруповання разом із поплічниками. Під час обшуків у підозрюваних вилучили наркотики, банківські картки, готівку та інші речові докази. Затриманим загрожує до 12 років ув'язнення. Окрім цього, поліція і ДБР обшукали двох чинних і двох колишніх співробітників поліції, які можуть бути причетні до наркосиндикату. Триває слідство. Майбутні захисники у Дніпрі студенти медичного університету проходять навчання на військовій кафедрі декілька років. Більшість із майбутніх лікарів вмотивовані стати бойовими медиками. Докладніше в матеріалі Валерії Дев'ятко.
Супер, супер, главное, да. Молодец. 6,5 тоже, як і ви.
Вогнева підготовка, мінна безпека, розбір автомату, використання засобів індивідуального захисту. Це лише мала частина навичок, яким навчають студентів військової кафедри у медичному університеті. Єлизавета – студентка п'ятого курсу. Обрала військову кафедру на другому курсі. Говорить, що напрямок їй дуже імпонує.
Заняття були, вони складалися з двох частин. Це була практична і теоретична частина. Практична частина, ми відпрацьовували надзвичайно багато практнавиків, які б могли знадобитися як студенту, бойовому медику, взагалі цивільній людині в умовах військового часу.
Разом зі своїми колегами за фахом дівчина офіційно склала присягу військового медика.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет.
Студентів на військову кафедру набирають на конкурсній підставі. За словами завідувачки кафедри, приймають тільки мотивованих студентів, впевнених у своєму виборі.
Військово-спеціальна підготовка у нас проходить і військово-медична підготовка. І це дуже багато кредитів, і плюс вони проходять підготовку на інших кафедрах: військово-польова хірургія, терапія, епідеміологія. Тобто вони отримують весь спектр знань, які потрібні для достойного ведення як медика, військового медика.
Чоловік Тетяни вже лікар. З початку повномасштабного вторгнення встав на захист України.
Він сказав, що якщо почнеться, я піду. І дійсно, в перший же день, 24-го, він пішов в територіальну оборону, і наразі він лікар медичного пункту військової частини.
Наразі студенти, які склали присягу, повинні закінчити університет, перш ніж відправитись на свої перші бойові.
У Дніпрі продовжують ліквідувати стихійні звалища. У департамент екології регулярно надходять заявки. Вони обробляються спільно із представниками районних адміністрацій, а потім з них формують маршрути і комунальники виїжджають на прибирання. Двічі на тиждень спецтехніка виїжджає на прибирання. Переважно це місця неподалік житломасивів та приватного сектору, посадки чи промзони.
Ми продовжуємо ліквідацію безхазяйних сміттєзвалищ по нашому місту, місту Дніпро. Екологія, де виграла тендер, ми з ним заключили договір на цей рік. Вони будуть ліквідувати безхазяйні сміттєзвалища, які зафіксовані по нашому місту. Фіксуються вони людьми або також працівниками міської ради, районними радами. Робиться адміністрацією районних радами акт обстеження цього сміттєзвалища. Робиться висновок, що воно безхозяйне. Далі робиться акт адміністрацією районної. На базі акту департаментом робиться заявка для екології Д.
У Дніпрі ремонтують міські дороги. У департаменті благоустрою та інфраструктури міста мають амбітні плани на цей рік, адже багато міських доріг потребують ремонту. Так нині ведуть роботи на проспекті Гагаріна. Яку саме ділянку ремонтують та коли завершать роботи? Далі в сюжеті.
У Дніпрі на проспекті Гагаріна продовжують ремонтувати дорожнє покриття. Наразі працюють на ділянці від вулиці Телевізійної до вулиці Академіка Лазаряна. Тут замінюють верхній шар зношеного асфальтобетонного покриття.
Приїхали, зрізали, залили емульсію, вичистили перед цим, вичистили всю пиль, пролили емульсію і вкладаємо. Ну, нічого складного немає. Так що все як завжди.
В підрядній організації кажуть, все роблять за технологіями та з дотриманням стандартів, аби дорожнє покриття довше служило.
Це все по технологіям теж треба укладувати, щоб первичне втрамбувати, потім катки. Три катка. Маленький каток, середній каток і великий каток. Ну, тонаж різний. 3,5 тонни, 8-10 тонн і 10 з копійкою.
Останні масштабні роботи тут проводили ще у 2018 році. З тих пір на ділянці виконували лише ямкові роботи. А повну заміну дорожнього покриття виконували ще у 2009-2010 роках.
Ділянка ця вибиралася згідно з дефектовкою, яку проводили раніше. Подібним ремонтом, якщо казати, можна сказати, що проспект Дмитра Яворницького ремонтується, який досить, досить довго теж не мав такого масштабного ремонту. Ну, тобто будемо ремонтувати ділянками тут. Перший етап у нас складався з ремонту від вулиці Олега Петрова до вулиці Телевізійної, і зараз наступний етап.
Через жвавий рух транспорту, в тому числі й громадського, по цій вулиці дорогу не перекривали.
Деякими ділянками проводиться звуження проїзної частини, а на тих ділянках, де досить жвавий рух громадського транспорту, а саме тролейбусів, у нас немає можливості його на денний час виключити з роботи, бо роботи будуть проводитися вночі.
Роботи тут завершать до кінця місяця. Після цього перейдуть до відрізку від вулиці Академіка Лазаряна до вулиці Козакова.
Без абрикос у цьому році жовтобоких плодів вже не дочекаємося. Принаймні на більшості присадибних ділянок садівники їх не побачать. Виною цьому підступний грибок, який нищить дерева. Якщо вчасно його не виявити, розпрощатися можна не лише з врожаєм, а й з цілим абрикосовим садом. Звідки ця капость і що вдіяти, аби урешті отримати рясні врожаї? У садовому проблему з абрикосовим присмаком занурилася Тетяна Заєць.
Абрикоса каліровка з цієї першої абрикоси.
На власній присадибній ділянці пані Люба демонструє світлину із великим врожаєм абрикос і намагається пригадати, коли ж так рясно вродило дерево.
Врожай десь тисяча, ні, 2001 рік.
Це практично 20 років тому. Таких врожайних років на пам'яті завзятої дачниці небагато, говорить, дерево, висаджене у 90-ті роки, було не надто родючим. Здається, і цьогоріч буде таким, скаржиться жінка.
Взагалі морози заважали. Весь час тільки вона цвіте, ми радуємося, квітів багато, але ж врожаю мало. Інколи дощі мішали, але дощі якось були менше. От в цьому році це просто жах.
Моніліоз. Для фахівців доволі неприємна, а для обивателів незрозуміла назва, але це і є той самий шкідник, який чи не щороку вражає наші абрикоси. Грибок настільки підступний, що якщо вчасно не втрутитись, можна втратити не лише плоди, а й цілі здорові дерева.
Бачите, після першої хвилі обмирання листів починається відростання пазушних і запасних бруньок.
Відомий дніпровський ботанік Анатолій Кабар звертає увагу на те, як виглядають абрикосові дерева після ураження моніліозом. З погляду, наче опік. І виною тому холодна та волога погода у період цвітіння.
Сумарно позитивні температури з'являються тільки десь посередині травня місяця. І, відповідно, нехватка тепла і в комплексі, особливо з дощливою погодою, з сильними дощами, призводить до того, що починають взагалі розвиватися активно грибкові захворювання.
Передумова розвитку цього шкідника – відсутність обробки фруктових дерев на присадибних ділянках, а її слід проводити 4 рази на рік.
Все-таки в нас є абрикос, і ми не на словах гарні господарі.
Фермер Іван Ярмолюк нахиляє тонку гілку, щільно обвішану зеленими плодами.
Це все сортове. От, це врожай абрикоси 20 вересня.
В експериментальному господарстві Івана Савича і абрикоси, і черешня, і яблуні. Це європейські сорти, стійкі до різних шкідників. Їхнє вирощування, додає фермер, передбачає три основні правила.
Це в першу чергу сорти і підщепи, комбінація. Це обов'язково слаборослі дерева. От, це краплинне зрошення, в якому подається вода і в той чи інший період живлення. І третя складова – це шпалера. Шпалера – це система опор, стовби, дріт.
Дерева слід пильно доглядати, додають фахівці. Обробка від шкідників обов'язкова, так як і своєчасна обрізка. Усе це створить підґрунтя для гарного врожаю, навіть попри різні примхи природи.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Бригади комунального підприємства «Дніпроводоканал» проводять аварійно-відновлювальні роботи за адресами, які зображені на ваших екранах. Водопостачання відновлять по закінченню робіт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Випуск на цьому завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ і на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зник з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Наступний випуск вже о 19-й.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного. У боях з російськими окупантами загинув один з найперспективніших молодих гравців у покер в Україні Павло Паля Колінковський. Він пішов на війну добровольцем після повномасштабного вторгнення До цього був успішним покеристом, який брав участь у головному покерному турніру WCOOP Main Event. Також Павло показував високі результати і в онлайн-покері грав за фінальним столом Super Millions, вигравав чемпіонське звання престижної серії CSO. Українська асоціація футболу максимум наступного тижня офіційно оголосить про підписання контракту з тренером Сергієм Ребровим. Договір уже оформлено, угода буде розрахована на два цикли Євро 2024 та Чемпіонат світу 2026, а після цього може бути продовжена за згодою сторін. Одним з головних завдань Реброва буде створення єдиної моделі та системи для збірних усіх вікових категорій, яку може очолити Унаї Мельгоса. За таких обставин він, ймовірно, стане головним тренером молодіжної збірної, де замінить Руслана Ротаня. Свій перший поєдинок під орудою Реброва збірна України може провести 12 червня у статусі товариського матчу проти Німеччини, для якої зустріч стане ювілейною тисячною. 16 червня синьо-жовті у відборі на Євро 2024 зійдуться з Північною Македонією. Не вщухають інсайди щодо майбутнього форварда спортивного клубу «Дніпро-1» і національної збірної Артема Довбика. Його бажає, то не бажає французький Марсель. А також він знаходиться у сфері інтересів двох інших клубів цієї країни – Ланса та Ніцци. Спостерігають за ним клуби англійської прем'єр-ліги Ноттінгем Форест та Астон Вілла і Брайтон. У Бундеслізі на гравця претендують Уніон Берлін та Фрайбург. Тим часом Довбик довів до 24 забитих голів в чемпіонаті української прем'єр-ліги власний доробок. І до повторення рекорду Мхітаряна у нього залишається один м'яч і ще три матчі попереду. Вольову мінімальну перемогу 2-1 над Ковалівським Колосом. Селяни відкрили рахунок у зустрічі уже компенсований до першого тайму час. Відзначився М'якушко. У дебюті другого Довбик поновив рівновагу і здавалося, що матч так і завершиться нічиєю. Втім, на третій доданій хвилині після подачі кутового і помилки голкіпера гостей Фесюна Сарапій головою через рикошет спрямував шкіряного за призначенням. У турнірній таблиці дніпровці вийшли в лідери на одне очко, випереджаючи донецький «Шахтар». Втім, гірники мають гру у запасі. Лідер жіночої волейбольної збірної України Олеся Рихлюк у наступному сезоні 2023-2024 років виступатиме за слобожанський «Прометей». Попереднім клубом догравальниці був турецький Адана Демірспор. До цього українка також виступала у низці клубів цієї країни. За підсумками 2022 року вона була визнана найкращою волейболісткою України. Поліцейський полку поліції особливого призначення з Дніпра Роман Марочкін завоював три медалі на змаганнях чемпіонату Європи з комбат дзю-дзюцю, який завершився у Словаччині. Золоту нагороду він здобув у розділі «Боротьба у стійці». Дві бронзові відзнаки у нього у розділах «Боротьба в партері» Та повний контакт. П'ять медалей, по одній золотій і срібній та три бронзові, завоювали спортсмени Дніпропетровської області на чемпіонаті України з дзюдо серед молодших кадетів віковий дивізіон Ю-16, який завершився у Києві і зібрав понад 500 учасників з 22 регіонів держави. Чемпіоном став вихованець 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста Сергій Жадан. Анна Макушок, срібний призер, Ярослава Недвіга, Ілля Фартушняк та ще один представник з ДЮСШОР номер 6 Ренат Басів бронзові. За крок від п'єдесталу пошани зупинилася Анастасія Герасименко, Софія Левченко, Дмитро Мудрак, Кирило Черниченко, Микита Кривко. Вони програли фінальні сутички за бронзу і в підсумку посіли п'яті місця. Скільки би не минуло часу, ми завжди маємо не забувати шанувати і цінувати людей, які ще за життя встигли стати легендами і наразі своїми вчинками, поступками та добрими справами робити все, щоб їх знали і пам'ятали наступні покоління. На Сурсько-Литовському кладовищі провели реконструкцію пам'ятника на могилі заслуженого тренера України і заслуженого працівника фізичної культури та спорту України Геннадія Афанасьовича Жиздіка. 4 лютого ініціативна група ветеранів футболу команди «Дніпро» на чолі з головою їхньої асоціації Валерієм Гомілком відвідала могилу на Сурсько-Литовському кладовищі легенди не тільки дніпропетровського футболу, але й українського, зрештою, як і колишнього Радянського Союзу, заслуженого тренера України і заслуженого працівника фізичної культури та спорту України Геннадія Афанасьовича Жиздіка, відреагувавши у такий спосіб на прохання уболівальницького загалу привести до ладу його місце поховання. І ось через 3,5 місяці воно набуло такого вигляду, а інакше і бути не могло. Адже папа, як усі поза очі у гарному сенсі цього слова називали Жиздіка, своїм життям і зробленими протягом нього справами залишив по собі яскравий слід, як навчив та виховав цілу плеяду послідовників, які з успіхом продовжують розпочате і закладене Геннадієм Афанасьовичем у кожному з них.
Мне очень повезло под его руководством проработать многие годы, вначале в Днепре, потом в Запорожском «Металлурге». И те знания, которые я от него приобрел, тот опыт, те навыки, они благодаря ему, они до сих пор помогают. Правда, они сейчас помогают уже не нашему днепропетровскому футболу, а помогают нашему днепропетровскому хоккею, так как я возглавляю федерацию хоккея. У нас в Днепропетровске создана прекрасная детская спортивная школа, которая 3 года подряд является лучшей в Украине. И у нас днепропетровский хоккей развивается, и в этом есть заслуга тоже Геннадия Афанасьевича Жиздика, потому что это наш учитель, это наш старший товарищ, и светлая ему память.
Люди откликнулись на наш призыв.
Благодарны всем. Я перечислять фамилии не буду, это отдельная тема. Просто приятно сейчас на душе и радость, что этот человек и супруга его рядом же похоронена, которая с ним прошла все жизненные <laughs> и подъемы, и не всегда, значит, все хорошо было в работе и в жизни, естественно. Но люди помогли, все было сделано. Как смогли, так и сделали. Я думаю, что все на самом высоком уровне сделано.
Люди, які відгукнулися і спільними зусиллями профінансували реставрацію поховання, стали підсумком гарно проведеної у купі роботи Ігоря Володимировича, олімпійського чемпіона Сеула Євгена Яровенка та голови Асоціації ветеранів Дніпра Валерія Гомілка. Сьогодні вони завдячують самій організації, як і добровільним пожертвам, що їх внесли, щоб нікого не образити, перерахуємо усіх в алфавітному порядку. Асоціація футболу Дніпропетровської області, а також Ілля Близнюк, Юрій Вернидуб, Олександр Демідов, Світлана Жиздік, Юрій Зенкін, В'ячеслав Капустін, Сергій Краковський, Геннадій Литовченко, Віктор Межейко, Микола Павлов, Віталій Півняк, Олег Протасов, Віктор Скрипник, Костянтин Таратута, Валерій Шамардін.
Я очень рад, то, что люди не забыли нашу легенду футбола, то, что это действительно памятник на всю жизнь футболу Днепропетровска. У нас футбольный город, у нас болельщиков во всех футбольные сердца, и мы не безразличны того, что было, что есть и что будет с нашим футболом. Поэтому честь и хвала тем людям, которые приняли участие в реставрации этого памятника. Я благодарен всем, кто принял участие. От всей души благодарю. И будем надеяться, что это не последняя наша лепта восстановления доброй памяти футбольной Днепропетровщины.
От имени всей нашей семьи хочу поблагодарить всех, кто в этом участвовал, кто помогал, кто это сделал. Огромное спасибо.
Скільки б не минуло часу, ми завжди робити усе, щоб їх знали і пам'ятали наступні покоління. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.